Всім привіт! Знаходжусь ще в Вижньому Березові. Хочу показати одного з переможців кінних змагань села коней Прикарпаття. Цих, що тепер відбувалися у Пістине. Цей жеребець у парі з конем зайняли перше місце у легкій вазі, так сказати. Але якщо розібратися, то вони у парі взяли перше місце, можна сказати, що не лише у легкій вазі, а й у важкій вазі. Просто у важкій вони не були зареєстровані, бо коні були і цей жеребець, і кінь до 650 кг. І у важку вагу їх не могли зареєструвати, бо коні були до 650, а важка вага була від 650. Але вони прокигнули три кавалки з 80 метрів. Не знаю, там кілько було, якщо скубікувати, кілько там було сотих. Вони прокигнули за хвилину і 7 секунд. То у легкій вазі їх ніхто, можна сказати, що не обігнав. Вони саме перші були. І у важкій вазі коні кигнули цей самий груз. Там були багато моцніші коні, і самі розумієте, що вже там вага від 650, там вже було по 700 з чимось, по 800 кг орієнтовно коні. То ті коні найшвидше прокигнули були той самий груз за 2, там не пам'ятаю точно, 2 з чимось, чи 2:30, чи 2. Ну, там 2 з чимось хвилини орієнтовно. Така пара кінь з жеребцем Березівська показала дуже файний результат. Хлопці молодці, що підтримали, приїхали, показали, що їх коні можуть, яку мають роботу. І отака справа. Жеребець не продається, просто їхав і повернув показати чемпіона змагань. Всі здає, що на вазі він заважив був щось до 600 кг, здається.
Точно не пам'ятаю. Має таку одну ззаду ногу білу, трошки в долині, і там на правій нозі лиш так трошки, що там є. Білого теж. Такий жеребець. Десь орієнтовно має коло метра 60 висоти. Не знаю точно його розмірів, але так приблизно. Відео вийде з запізненням, може коні вже будуть у стайні, мав багато назніманого і так по черзі все. Зараз не можу повикладати, але по черзі, що відео буде трохи пізніше, але ще лише початок листопада. Коні ще мають теперка, можна сказати, що таку волю мають. Коні мають ще теперка що пасти, і ще дуже добре для коней і дуже добре для газдів. Це зараз як все заходить до стайні, то треба вже більше багато часу приділити. А так поти ще є, що на дворі файне зелене. Та ще й коні можуть собі добре попасти і менше обходу. Бррр. Овес. Кінь вівсований і відповідно є робота. Є довжина гарна. От така справа. Всім мирного неба. Всім привіт. Ще знаходжусь в Вижньому Березові. Тут є такий гарний лісовий жеребець. Гриви густі на два боки, біленька, моцна нога під ним, грудниці. Такий досить прикладний і на красу, і для роботи. <clears throat> Є чим їхати.
Не продається. Такий молодий жеребець. Не в продажі, просто, так сказати, є що показати. Гарний варіант є. І зато показую. Моцна груба нога під ним. Коліно. Прикладний такий жеребець. Десь поверх метра 60 до метра 70 приблизно висоти. Цікавий, досить цікавий. Хто від це з Березовів знає, колись у Баня Березові такий був теж похожий. Була би пара. Дві. Грива густа, біленька. <laughs> Щось мене нині мене огера. Хоча трошки, аби я ся продрюхав, би я не дрімав. Жеребець не продається. Знаходимося Івано-Франківська область, <clears throat> Косівський район, село Вижній Березів. Є і у нас сюди березовами дуже багато файних коней, жеребців, кобилів. Зад. Криш широкий, розколений. Ноги під ним. Нога під ним дуже моцна. Не знаю, по яких він конях точно походить. Файний такий варіант. Не знаю, чи я додам його, напевно, до якогось відео докупи. Бо я багато інформації за нього не знаю, так коротенько просто показати, який є жеребець. Господарю найздоровий буде. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.